Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. тридцять. Данбар. Йоссаріанові було тепер начхати, куди лягають його бомби, і все-таки він не доходив до таких крайнощів, як Данбар, котрий відбомбився за кількасот ярдів від хутірця і міг попасти під трибунал, коли б хтось посвідчив, що він зробив це умисне. Данбар просто умив руки, не сказавши перед вильотом і слова нікому, навіть Йоссаріанові. Мабуть, оте пам'ятне падіння в шпиталі чи то збовтало йому мозок, чи то відкрило істину. Годі було намагатися вгадати напевне. Данбар перестав усміхатися і здавався пропащою людиною. Він люто огризався на старших офіцерів, не минаючи й майора Денбі, і понуро богохульствував при капелані, який почав його боятися й уникати, і теж здавався пропащою людиною. Капеланове паломництво до Зелензима не дало жодних плодів. Ще одне святилище виявилося порожнім. Сам Зелензим був надто зайнятий, щоб прийняти капелана, а його нахаба-помічник, подарувавши відвідувачеві крадену запальничку Зіпо, поблажливо пояснив йому, що Зелензим із головою поглинутий важливими військовими справами, і в нього руки не доходять до таких дрібниць, як норма бойових вильотів в одному з полків. Капелан сильно непокоївся за Данбара і страшенно переживав за Йоссаріана, а надто після того, як пропав безвісті Весел. Приречений на похмуру самотину в своєму просторому шпильчастому наметі, куди заходив щовечора, мов під склепіння гробниці, капелан ніяк не міг зрозуміти, чому Йоссаріан воліє жити сам один і не хоче ніяких сусідів. А Йоссаріан, знову призначений чільним бомбардиром, постійно літав тепер з макпростаком, і це його трохи втішало, хоча він, як і доти, відчував себе незахищеним від смерті. Він не мав чим захищатися. Зі свого крісла в носовій кабіні літака навіть не бачив, що там роблять макпростак і другий пілот. Єдине, що він міг бачити, то це бундючну, круглу, як місяць у повні пику Аарфі, тваринна тупість якого кінець кінцем доводила його до краю. Бували хвилини в польоті, коли Йоссаріана охоплювали безсила лють та відчай, і він усе віддав би, щоб його знову перевели до веденого літака, де в кабіні був не бомбовий приціл, геть йому не потрібний, а потужний важкий п'ятдесятиміліметровий кулемет, якого він міг би схопити обома руками і розрядити у мстивому пориві в усіх демонів, що його тиранили. В чорні димчасті клуби зенітних розривів у німецьких зенітників унизу, яких він навіть не бачив і яким навряд чи завдав би шкоди тим своїм кулеметом, навіть коли б і встиг відкрити вогонь. У Тупермеєра та Везунбі в чільному літаку за їхній бездоганний, без жодних протизенітних маневрів, бойовий курс при другому бомбардуванні Болоньї, коли снаряд, випущений однією з двохсот двадцяти чотирьох замаскованих там зеніток, розбив останнім разом мотор веслового літака, і йому довелося зробити вимушену посадку на воду десь між Генуєю та Спецією, незадовго до короткого, але бурхливого шторму.
Насправді Йоссаріан мало що встиг би змінити, хай навіть і був би в нього в руках цей потужний крупнокаліберний кулемет. Хіба що зарядив би його і дав кілька пробних черг. Користі від кулемета було не більше, ніж від бомбового прицілу. Він, правда, міг би відстрілюватися з нього від німецьких винищувачів, коли б ті його атакували, але винищувачі в німців давно перевелися. Йому не вдалося б розвернути кулемет усередину літака, щоб наказати під загрозою розстрілу безпорадним хлюпу та жлобсу повертатись на базу, як він наказав колись малюкові Семсону, пригрозивши розчерепити йому довбешку за непослух. І саме цього він жаждав від жлобса та хлюпа під час жахливого першого нальоту на Авіньйон, у ту мить, коли збагнув, у яку пекельну халепу потрапив. Він бо летів у уведеному літаку із жлобсом і хлюпом, а ланку вели Тупермеєр та Везумбі. Жлобс і хлюп, хлюп і жлобс, хто вони такі? Що за дике безумство нестися в повітрі на висоті двох миль, коли від смерті тебе відділяють лише один чи два дюйми металу, а життя твоє в невмілих руках двох чужих тобі незугарних придурків, на зразок безвусого шмаркача хлюпа та психованого жлобса. Хіба ж не здали нерви в того психа жлобса, коли він, сидячи в кріслі другого пілота, зненацька перехопив у хлюпа управління перед самою ціллю і пустив літак у таке страхітливе піке, що Йоссаріанові висмикнула з гнізда проводи шлемофон. Вони тоді відразу опинилися знову в самій гущі зенітного вогню, звідки щойно вибрались. А за мить виявилося, що в хвості літака конає ще один незнайомець, стрілець-радист на прізвище Снігін. Важко сказати напевне, нібито саме Жлобс убив його, бо коли Йоссаріан всунув штекер назад у гніздо, в навушниках уже лунав голос Жлобса. Він благав, щоб хтось пішов до носової кабіни рятувати бомбардира. І майже негайно включився Снігін. Він скімлив: «Рятуйте мене, будь ласка, рятуйте мене, мені холодно, мені холодно». І Йоссаріан поволі виліз із носової кабіни, проповз понад бомбовим відсіком і протиснувся до хвостового відсіку, минувши по дорозі аптечку, до якої мусив потім повертатися, щоб було чим обробити Снігінові смертельну рану, зяючу, завбільшки з м'яч для регбі, криваву дірку з зовнішнього боку стегна, всередині якого таємниче пульсували цілі волоконця м'язів, налиті кров'ю і схожі на якісь сліпі істоти, що живуть власним життям. Огледівши ту страшну беззахисну овальну рану у фут завдовжки, Йоссаріан заціпенів у стані шоку, потім жалісно застогнав, його ледь не вирвало. На долівці поруч із Снігином лежав у глибокій непритомності маленький щуплий хвостовий стрілець. Він був блідий, як смерть. І Йоссаріан, долаючи спазми в шлунку, ступив до малого, щоб допомогти спочатку йому. Так, загалом кажучи, літати з макпростаком було безпечніше. Але і з макпростаком він не відчував себе в цілковитій безпеці, бо той аж надто любив літати.
Коли вони поверталися з учбового польоту, в якому Йоссаріан тренував бомбардира з нового екіпажу, що його полковник Пескарт роздобув після зникнення весла, Мак Простак зухвало повів машину на бриючому льоті всього в кількох дюймах над землею. Бомбардувальний полігон був розташований по той бік острова, і на зворотному шляху Мак Простак ледве тягнув літака, який мало не торкався червом гірських шпилів, а потім раптом піддав газу і замість витримувати висоту, несподівано для Йоссаріана перехилив машину на один бік і пустив її уздовж крутого схилу гори. Літак весело помахав крилами і з надсадним скреготливим оглушливим ревом помчав далі, западаючи в кожну ущелину і видираючись на кожну скелю, немов та навіжена чайка поміж рудими хвилями оскаженілого моря. Йоссаріан закам'янів. Новий бомбардир закляк поруч нього з блаженною усмішкою на губах і лиш раз у раз посвистував «Хвіть». Йоссаріан, напевне, простяг би руку і роз'юшив цю ідіотську пику, коли б сам не шарахався з боку в бік, силкуючись ухилитись від незліченних валунів, пагорбків та дерев, що миготіли попереду, потім немов стрибали просто йому на голову, все ж проносилися під літаком каламутними розпливчастими смугами і зникали десь позаду. Хіба комусь в світі дано право так безсовісно ризикувати його життям? Угору, вгору, вгору, розпачливо горлав Йоссаріан до Макпростака. Він палко ненавидів його. Але в переговорному пристрої бринів лиш життєрадісний Макпростаків спів. Той, може, його і не чув зовсім. Йоссаріан, пойнятий шалом, трохи не плачучи від безсилої люті, кинувся до лазу. Долаючи земне тяжіння й інерцію, він насилу дістався до головного відсіку, вліз до пілотської кабіни і став позад Макпростака. Він тремтів усім тілом і гарячково шукав очима яку-небудь зброю. Був би то матово-чорний кольт сорок п'ятого калібру, він звів би на ньому курок і поставив упритул до потилиці Макпростака. Але кольта не було. Не було й мисливського ножа. Не було нічого, чим би він міг оглушити чи заколоти Макпростака. Тож Йоссаріан, обіруч мертвою хваткою, вхопив комір макпростакового комбінезона, шарпнув до себе і заверещав. Угору! Вгору! Земля зовсім близько пропливала під ними, горби мелькали над літаком то зліва, то справа. Макпростак озирнувся на Йоссаріана і весело реготнув, так наче Йоссаріан прийшов потішитися разом з ним. Тоді Йоссаріан просунув обидві руки вперед і стиснув йому горлянку. Макпростак здерев'янів. Угору, вгору, падлюко! Крізь стиснуті зуби тихо наказав Йоссаріан голосом, сповненим недвозначної погрози. Вгору давай, бо я задушу тебе. Сторожко напружившись, Макпростак зменшив швидкість і почав потроху набирати висоту. Пальці Йоссаріана розслабилися, руки зсунулися з плечей Макпростака і обвисли безвладно. Він уже не сердився. Йому було соромно за себе. Коли Макпростак обернувся, Йоссаріан не знав, куди подіти свої немов змертвілі руки.
Мак простак окинув його довгим пильним поглядом, у якому не було приязні. Видно, кепські твої справи, хлопче, холодно промовив він. Повертався б ти краще додому. Мене не пускають, відказав, ховаючи очі Йоссаріан і тихенько іслиз. Спустившись із пілотської кабіни, він сів на підлозі і винувато понурив голову. Його мучили докори сумління. Він весь аж спітнів. Мак простак узяв курс на аеродром. Цікаво, подумав Йоссаріан. Чи побіжить Мак простак до намету опервідділу скаржитися Бобкінсу та Добкінсу на Йоссаріана і просити, щоб його більше не призначали в один екіпаж із Мак простаком, як потайки бігав колись туди Йоссаріан і говорив те саме про жлобця, хлопа, весла, а також, правда, зовсім безуспішно, про Арфі. Доти він ніколи не бачив Макпростака невдоволеним. Той завжди був у прекрасному настрої, і Йоссаріан подумав зі скрухою, чи не втратив він іще одного друга. Проте Макпростак, вилазячи з літака, лиш заспокійливо підморгнув йому, а коли вони в джипі повертались до ескадрилії, він незлобливо пожартував з легковірності новачків, пілота й бомбардира. Але не мовив ані словечка про Йоссаріана. Лише коли всі четверо поздавали свої парашути і вони вдвох прямували до своїх наметів, засмагле веснянкувате шотландсько-ірландське обличчя Макпростака зненацька осяяла усмішка, і він пустотливо тиснув Йоссаріана кулаком у ребро. «От гад», – засміявся він. «Ти що, справді збирався мене вбити?» «Та ні», – покаянно усміхнувшись, відказав Йоссаріан і похитав для переконливості головою. «А я й не думав, що тобі так зле. Ну і ну. А чому ти про це нікому не скажеш?» «Та я тільки про це усім і кажу. Ти що, з неба звалився? Невже ніколи не чув?» Я думав, ти жартуєш. А ти сам ніколи не боїшся? Може, й треба боятись, та страх не бере. Навіть під зенітним вогнем. Певно, у мене клепок не вистачає, щоб боятися, зніяковіло признався Макпростак. Мені і так загрожує безліч смертей, зауважив Йоссаріан. А тобі забандюрилося вигадати ще одну. Б'юся об заклад, тобі в п'ятах холоне, коли я пролітаю на бриючому над твоїм наметом, знову реготнув Макпростак. Я мало не вмираю за страху, я вже тобі казав. Мені бач здавалося, що ти скаржився лише на той рев моторів, винувато стенув плечима Макпростак. А чому бути, тому бути, того не минути, проспівав він. Схоже, мені таки доведеться з цим кінчати. Але Макпростак був невиправним. Давши спокій наметові Йоссаріана, він як і доти не минав нагоди із заглушливим ревом блискавкою пронестись над самісіньким пляжем, над плотом і над затишною улоговинкою, де Йоссаріан милувався сестрою качки або грав в очко, покер чи пінокль із Кристі, Данбаром та голодним Джо.
Йоссаріан зустрічався з сестрою Качкіт майже щодня пополудні, коли обоє були вільні, і вирушав з нею на пляж по той бік високих у людський зріст дюн, що відділяли їх від місця, де офіцери і рядові купались голяка. На пляж тяглися і Крісті з Данбаром та голодний Джо. Іноді до них приєднувався Мак Простак, а часом і Арфі, котрий, звичайно, з'являвся у всій красі, тобто виряджений як на парад, і не знімав нічого, крім черевиків та кашкета. А Арфі ніколи не купався. Всі інші надягали плавки з пошани до сестри Качкіт, а також і до сестри Занудер, яка щоразу супроводжувала сестру Качкіт і Йоссаріана на пляж і з незалежним виглядом примощувалася в самотині ярдів за десять від них. Ніхто, крім Арфі, не звертав ніякісінької уваги на голих вояків, що загорали на березі або стрибали в воду з великого вибіленого морем плота на порожніх металевих бочках, що погойдувалися у хвилях за піщаною косою. Сестра Занудер сиділа сама по собі, бо була зла на Йоссаріана і розчарована в сестрі Качкіт. Сестра Сью Ен Качкіт не приховувала своєї зневаги до Арфі, і це була одна з тих її чеснот, що особливо приваблювали Йоссаріана. А ще сестри Сью Ен Качкіт його приваблювали довгі білі ноги та пишні округлі сідниці, гідні самої Афродити. Він часто забував, яка вона тонка й тендітна вище пояса, і часом ненавмисно робив їй боляче, надто пристрасно пригортаючи до себе. Коли спадали сутінки, вони залишались на пляжі удвох, і то були для нього хвилини справжнього спокою та втіхи. Він кохав її, таку погідну, чутливу і лагідну. Він жадав ще й ще раз торкнутись до неї, весь час відчувати її коло себе. Граючи в карти, він легенько обхоплював пальцями її щиколоток чи машинально по-власницьки, але поштиво, спинкою нігтів погладжував тендітні, немов черепашки, хребці під еластичною зав'язкою купальника, що дбайливо ховав її маленькі з довгими пипками груди. Як було не любити сестру Качкіт за ту спокійну вдячність, із якою вона відповідала на його ласку, за прихильність до нього, що її вона виявляла з такою гідністю. Голодного Джо теж нестримно тягло помацати сестру Качкіт, і лише грізний Йоссаріанів погляд примушував його щоразу відсмикувати руку. Сестра Качкіт загравала з голодним Джо, щоб розпалити його ще дужче, і коли Йоссаріан тицяв їй у бік ліктем чи кулаком, закликаючи до порядку, її кругленькі світлокарі оченята тільки спалахували лукавими іскорками. Поки чоловіки ляскали картами на рушнику, на спідній сорочці чи на ковдрі, сестра Качкіт, прихилившись спиною до теплого відкосу дюни, тасувала другу колоду. А коли їй набридало тасувати карти, вона починала підмазувати тушшю свої ледь загнуті догори рудуваті вії, зиркаючи раз у раз у маленьке кишенькове дзеркальце і наївно гадаючи, що коли їх постійно підфарбовувати, то вії стануть довші.
Інколи їй удавалось підтасовувати колоду або сховати якусь карту, і гравці помічали це лише в ході гри. Коли ж, зауваживши шулерство, всі четверо з огидою кидали свої карти, щоб дати їй прочухана, вона радісно хихотіла, відчуваючи веселе пожвавлення і від їхніх штурханів, і від жартівливо лайливих прізвиськ, якими вони її нагороджували, і від попереджень, що буде гірше, як не перестане. Та щойно вони знову заглиблювалися в гру, вона раптом починала щебетати казна що, і її щоки пламеніли від приємного збудження, як тільки вони знову починали ляскати її по руках і ногах, хором вимагаючи припинити ті штучки і затулити рота. Сестра Качкіт відчувала солодку втіху від їхньої загальної уваги і грайливо струшувала своєю короткою каштановою чілкою, коли їй вдавалося, бодай ненадовго, зосередити на собі погляди всіх гравців. А коли згадувала, скільки голих чоловіків вилежується на піску зовсім поруч, по той бік дюни, поймалася дивовижним, незвіданим ще відчуттям. Її то кидало в жар, то охоплювала жага повнокровного буття. Їй досить було під будь-яким приводом підвестися чи просто підняти голову, і перед очима зринали десятки неодягнених чоловіків, що загорали на сонці чи грали у волейбол. Власне ж тіло було для неї чимось добре знайомим і не дуже вартим уваги, тож вона просто не могла збагнути гарячкового шаленства, яке воно викликало у мужчин, їхньої сміховинної потреби помацати її, схопити, стиснути, щипнути, погладити. Вона не розуміла плоскої жаги Йосаріана, але їй подобалось вірити, що так і треба. Коли вечорами на Йосаріана находив чуттєвий шал, він брав обидві свої ковдри, вів її на пляж, і вони кохалися там, майже не роздягаючись, і все це давало йому куди більшу насолоду, ніж ті плотські забави з дебелими голими розпусницями в Римі. Іноді вони приходили на пляж серед ночі і не кохалися, а просто лежали між ковдрами, тремтіли від прохолоди, пригорнувшись одне до одного, щоб було тепліше. З чорнильно-чорного остиглого неба на них з крижаним блиском дивилися дрібні, мов бісер зорі. В примарному місячному сяйві на хвилях погойдувався пліт, неначе відпливав кудись удалину. В повітрі ще виразніше відчувався подих близької зими. Льотчики в інших наметах теж почали будувати грубки, і в наметі Йосаріана не було відбою від паломників, що юрмами приходили помилуватись на творіння веслового генія. Сестру Качкіт розбирав сміх, що Йосаріан не може втримати рук при собі, коли вони залишаються вдвох, але вона ніколи не дозволяла йому лізти руками куди не слід, якщо хтось був неподалік, навіть коли цим єдиним свідком була сестра Занудер, яка сиділа по той бік дюни, осудливо задерши носа і вдаючи, ніби нічого не бачить. Сестра Занудер перестала розмовляти зі своєю найкращою подругою, сестрою Качкіт, через її роман з Йосаріаном, але вона й далі супроводжувала сестру Качкіт повсюди, як і годиться найкращій подрузі.
На її думку, Йоссаріан та його друзі поводилися неподобно. Коли вони вставали і йшли купатися разом із сестрою Качкіт, сестра Занудер і собі вставала і йшла купатися, але витримувала ту саму десятиярдову дистанцію і весь час уперто мовчала, бо не схвалювала їхньої поведенції навіть у воді. Вони сміялись і хлюпалися, і вона сміялась і хлюпалася. Вони пірнали, пірнала й вона. Вони запливали на піщану косу і лягали відпочити, сестра Занудер теж пливла на піщану косу і лягала відпочити. Коли вони виходили з води, вона теж виходила з води, витирала плечі рушником і примощувалась осторонь на своє місце. Пряма як багнет, її біляве волосся сяяло в сонячному промінні, немов райдужний німб. Сестра Занудер була готова відновити стосунки з сестрою Качкіт, одначе лише при умові, що та покається і попросить пробачення. Але сестра Качкіт воліла, щоб усе залишалось, як воно є. Їй бо давно вже кортіло дати сестрі Занудер добрячого стусана, щоб не була такою занудою. Сестра Качкіт вважала, що Йоссаріан чудовий хлопчина, і вже докладала немало зусиль, щоб його перевиховати. Вона любила дивитись на нього, коли він дрімав до лілиць, обійнявши її однією рукою, або коли сумно стежив, як з моря нескінченно котяться одна за одною легенькі сумирні хвилі, безтурботно граються біля берега, а тоді вистрибують на пісок, мов пустотливі собачата, і тут же тюбцем відбігають назад. Сестра Качкіт не відчувала неспокою, якщо Йоссаріан замовкав. Вона знала, що не докучає йому. З моря час від часу дмухали, ледь ворушачи пісок, теплі струмені надвечірнього бризу. Йоссаріан тоді віддавався роздумам чи куняв, а вона ретельно полірувала та фарбувала собі нігті. Вона милувалася його широкою, довгою мускулястою спиною, вкритою рівним здоровим загаром, і зненацька розпалювала його, ніжно коснувши за вухо або швидко провівши рукою уздовж його тіла. Їй подобалося дражнити й мучити його аж до самої ночі і лиш тоді цілком удовольнити. А потім вона вдячно цілувала Йоссаріана за те, що йому так добре з нею. Із сестрою Качкіт Йоссаріан ніколи не відчував себе самотнім. Вона знала, коли краще помовчати, а коли можна й трошки повередувати. Безмежний обшир моря завжди гнітив і терзав йому душу. Поки сестра Качкіт полірувала собі ногті, він подумки оплакував усіх тих, що знайшли смерть під водою. Їх, напевне, було вже понад мільйон. Де вони тепер? Яка черва пожерла їхню плоть? Він уявляв собі весь жах безпорадної людини, яка замість повітря вдихає літри і літри води. Йоссаріан стежив за крихітними рибальськими човнами, військовими катерами, які снували туди й сюди далеко в морі, і не міг повірити, що вони справжні. Здавалось неправдоподібним, що на них пливуть кудись із якоюсь метою люди звичайних розмірів. Глянувши в бік скелястої Ельби, він машинально став шукати очима ту білу пухнасту, схожу на рідку хмарину, в якій зник Мудренджер. Вдивляючись в імлистий образ італійського узбережжя, він мимоволі вгадав і весла. Мудренджер і весел. Куди поділись вони?
Якось уранці, підійшовши до молу, Йоссаріан помітив покриту водоростями круглу колоду, яку прибивало до берега приливом, і раптом усвідомив, що то зовсім не колода, а утопленик з роздутим обличчям. Це був перший небіжчик, якого він будь-коли бачив. Його відразу охопила пекельна жага до життя, і він щодуху кинувся до сестри Качкіт, щоб припасти до її теплого тіла. Відтоді він з острахом приглядався до кожного пливучого предмета, боячись розпізнати в ньому мудренджера чи весла. Він був готовий до найгіршого, та все ж не до такого, що утнув одного погожого дня Мак-простак. На гримучій і ревучій машині він вигулькнув зненацька із бездонно спокійної блакиті небес і з несамовитим виттям та гуркотом понісся над береговою смугою. А в цей час на пліт виліз погойдатись малюк Семсон, ясноволосий і білотілий, худющий, мов той скелет. Він по-блазенськи підскочив угору, неначе збирався торкнутися літака рукою, і в ту ж саму мить, через якийсь примхливий подмух вітру, чи, може, через мізерний прорахунок Мак-простака, літак неначе злегка провалився і пропелером розрубав малюка Семсона навпіл. Навіть ті, хто не був того дня на пляжі, з усіма подробицями розповідали, що сталося далі. Крізь убивчо заглушливий клекіт моторів виразно прирізалось коротеньке тцт, і від малюка Семсона залишились тільки дві білі кощаві ноги, що їх якимось чином зв'язували між собою сухожилля біля закривавлених стегон. Ноги простояли як укопані на плоту ще одну чи навіть цілих дві хвилини, перш ніж нарешті похилилися і лунко, плюснувши, звалились в море. Над водою зостались лише гіпсово-білі ступні малюка Семсона з кумедно розчепіреними пальцями. І тут пляж перетворився в пекло. Сестра Занудар, виринувши, немов з-попід землі, з істеричними зойками припала до Йоссаріана. Він обійняв її за плечі, марно намагаючися втішити, а другою рукою пригортав сестру Качкіт, котра теж тремтіла і схлипувала в нього на грудях. Її тонке довгасте обличчя було бліде, як смерть. Усі на пляжі кудись бігли, щось кричали. Мужчини лементували, як жінки. Люди в паніці, ввібравши голови в плечі, кинулись до своїх речей і позирали скоса на лагідну, спінену хвилю, немов боялися, що вона приб'є до ніг якийсь бридкий червоний моторошний орган, легеню, а може печінку. Ті, хто був у воді, відчайдушно борсалися, поспішаючи вибратись на берег. Вони всі немов розучилися плавати і з болючим стогоном долали кожен метр води, що стала враз тяжкою, липкою, непіддатливою і ніяк не хотіла відпускати їх на волю. А згори дощем падав малюк Семсон. Ті, хто помічав криваві каплі на своїм тілі, смикалися з бридливим жахом, немов хотіли вискочити з власної спаскудженої шкіри. Люди бігли, мов сполохане стадо, кидаючи назад себе безтямні погляди з обличчями, спотвореними мукою й жахом. Сонний тінистий шелесткий ліс сповнився несамовитого хекання й зойків. Йоссаріан гарячково підганяв двох очманілих, немов осліплих жінок, підштовхуючи кулаком ззаду то одну, то другу, щоб поспішала.
Потім з лютою лайкою кинувся назад рятувати голодного Джо, бо той, зачепившись за ковдру чи за ремінець фотоапарата, плюхнувся з головою в рівчак. В ескадрилі всі вже знали. Люди, одягнені в уніформу, теж бігали тут і галасували, або пойняті містичним жахом застигали на місці. Інші, а серед них сержант Туз і док Дайлік, задерши голови, зосереджено стежили за самотнім літаком Макпростака, який, лігши на крило, винувато кружляв і кружляв над островом, набираючи висоту. «Хто там?» – не своїм голосом закричав Йоссаріан. Задихаючись і скутильгаючи, з дикими затуманеними мукою очима, він підбіг до дока Дайліка. «Хто в літаку?» «Мак Простак», – отказав сержант Туз. «І з ним два нових пілоти. Це учбовий політ. А ще там док Дайлік». «Ні, я тут», – спробував заперечити док Дайлік дивним голосом і кинув гострий погляд у бік сержанта Туза. Чому він не йде на посадку? Розпачливо вигукнув Йоссаріан. Навіщо набирає висоту? Либонь, боїться йти на посадку, відказав сержант Туз, не відриваючи насупленого погляду від самотнього літака, що здіймався вище й вище. Адже він розуміє, що накоїв. Тим часом літак Макпростака з монотонним гурчанням повільно по спіралі набирав висоту, описуючи широкі еліпси, які виводили його далеко над море, коли він ішов на південь, і аж до бурих гірських відрогів, коли, облетівши аеродром, брав курс на північ. Невдовзі він був уже на висоті понад п'ять тисяч футів. Гурчання моторів стало тихим, як шепіт. Раптом під літаком, лунко палахнувши, розкрився білий парашут, а за мить другий. Вони один за одним попливли донизу, точно у напрямку посадочної смуги. Всі, хто був на землі, затамували подих. Ще тридцять секунд літак сунув далі на південь, тримаючи той самий, уже звичний для всіх курс. А потім Макпростак легенько нахилив машину на крило і плавно пішов у віраж. Зараз вискочать ще двоє, мовив сержант Туз. Макпростак і док Дайлік. Але ж я тут, сержанте, ледь не плачучи, проказав док Дайлік. Там мене немає. Чого ж вони не вискакують? Уголос запитав сам себе сержант Туз. Чого вони не вискакують? У цьому нема ніякого глузду, кусаючи губи, понуро промимрив док Дайлік. У цьому зовсім немає ніякого глузду. Йоссаріан раптом збагнув, чому саме Макпростак не вискакує з парашутом і, не тямлячи себе щодуху, побіг через увесь табір за тим літаком, вимахуючи руками і на весь голос благаючи: «Сідай, дурненький, сідай на землю». Та ніхто його, мабуть, і не чув, а перш за все не чув його Макпростак. Нелюдський тужливий зойк вирвався з Йосаріанових грудей. На очах у нього Макпростак іще раз розвернувся, гойднув крилами, немов би віддаючи востаннє честь, і, певно, із звичним своїм чому бути, тому бути, того не минути, врізався вгору. Загибель малюка Семсона та Макпростака так вразила полковника Пескарта, що він негайно підняв норму обов'язкових бойових вильотів до шістдесяти п'яти.